Те, не видно де хто з якого. Так, знову буде стрілятись. Ей ти! Привіт! Ви охотник за головами? Oh, no, Прямо okay. зараз, ні. Ви Чорнабель? Я хочу Talk поговорити з вами про останні. Е... Well, да, минулі човни, мені. Що? У вас є друзі hunters? серед охотників за головами? Well, ні одного не можу згадати. Значить, <laughs> ви well, well, you привели and їх and сюди. Нічого не замітили. Ай, тіханьки загонила. <плес> Знала, що удача рано чи поздно від мене відвернеться. Прячісь, я скажу їм, що ви пішли. ні Ні-ні. на неї прятатись не збираюся. і біжать теж. А дратися? Ну, якщо проти них тільки я, то ми просто зря потратимо час. Скажіть, я можу для вас щось зробити? Нам треба історія про Діки Запит. Так. Ну ладно, йди сюди тільки швидко. Ого, ніфіга собі. Хожу тут всюди... А як я проїхав? Чернебель! У мене контракт. Залишаю тебе живою або мертвою. Де ти пішла? Я передпочив дуже, дуже розумно з вашої сторони, містер. Іди сюди, я тобі... Come on. Oh, come on. Ближче! О, блядь! Ближче! Залишай! вам сбоку. всех кто все. А дальше. Я почти... что вас так много? <whistles> Треба, Ты даже, по поперше сядь. Мне а треба трошки... блядь, Правда? А Правда? я Правда? А, і все? А сядь ти, блін! Ти не хочеш сісти, дебіл ти? Яка в мене погана на карабін? Ідай, Плємо! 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 Дуже довго його пристрелював. Чого ви в мене стріляєте, а не в неї? Ще не все. Довго ми ще будемо? Непогано. Погано. Ой блять, погано, але непогано. Ага, це останнє. Бо <поцелуйтесь> ми з вдалося ненадовго. надовго. До сих пір. <поцелуйтесь> ну що ви розкажете мені про декі зайде запад? <поцелуйтесь> Little boy Про малыша Келлоуэя. <laughs> ага. Він був, э, да, звісний, та-та-та, в общем, це все, що я можу сказати. Як-то він став знаменитим стрілком. Ага, так кажуть. І правда, це не одне і те саме. Слава і правда. Ті з нас, у кого була бурна... Ш... Короче, блядь, дуже багато якими вони тоді були? В час багато хто говорили. Що? Ну, майже так і є, тільки раніше. Ладно. Мені треба вас фотографувати, якщо ні сир, ні затрудні. Треба буде хуже, ніж да, рисунки на постерах. Чудово. Що ж, встаньте там і... Я зараз розберуся з цією штуковиною. Uh, ready? Ви готові? Like okay. Отлічно зроблено. Ну, тоді я піду, а я буду збирати. Okay. Дозвольте. Дякую, міс Белл. У вас все в порядку буде? Бігав вже 20 running, років. Схоже буду вбігати до самої смерті. Такі справи. Yeah. Удачи вам! Так, а я пішов збирати все золото, а я пішов. Пишу...